Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про ніж для щеплення від італійської компанії Due Buoi, ніж 202P SIN. 202 ніж належить до лінійки 200, 201, 202, 203. Це є ножі от з таким видом леза, тобто з прямим лезом і з язичком на кінці леза. Цей язичок використовується для відгинання кори під час, наприклад, Т-подібного щеплення під час окуліровки.
Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео.
Індекс P в назві цього ножа означає те, що профіль руків'я його є круглий. А SIN означає те, що цей ніж призначений для роботи лівою рукою. Тобто якраз для шульги підходять отакого типу ножі. Спуск на лезі цього ножа виконаний з правого боку, спущений ніж правильно спущений в ноль. Тобто ми бачимо профіль спуску, який виходить прямо на ріжучу кромку. А з протилежного боку, з правого боку, ніж є абсолютно плоский. Ніж складний, тому на лезі ми бачимо ось тут фрезеровку для того, щоб підчепити лезо і витягнути його, коли ніж закритий. Фіксується лезо в руків'ї на спеціальній пластині, яка його тримає в відкритому положенні, а також тримає в закритому положенні. Загальна довжина цього ножа 170 мм. При цьому довжина руків'я 105 мм, а довжина леза в зоні ріжучої кромки 55 мм. При цьому вага цього ножа 65 грам. Лезо виготовлене з високовуглецевої сталі марки C100 і загартовано воно до твердості 57-58 одиниць HRC. В основі леза з правого боку ми бачимо логотип Due Buoi. Руків'я складається з двох лайнерів, які виготовлені з латуні, а ззовні є дві пластикові накладки. Ці накладки з твердого такого пластику, які схожі на стеклотекстоліт, єдине, що він не має такої текстури волокнистої, як стеклотекстоліт. Бачимо, що ніж зібраний на 5 клепках, одна з яких є осьовим, довкола якого обертається власне саме лезо. Придбати ніж Due Buoi 202P SIN ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Due Buoi на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу!